Слово – це зброя. Як усяку зброю його треба чистити та доглядати. Про силу слова поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». У чоловіка Марини були добрі наміри, але він був занадто критичний по відношенню до своєї дружини. Наприклад, він міг сказати: «Та ти й картоплю не вмієш почистити як слід, половину зрізаєш, дивись, як це я роблю». Або «Ти абсолютно не розбираєшся в політиці, тому говориш несенітницю». Не бажаючи і не усвідомлюючи цього, він постійно ранив самоповагу Марині, яка через це думала, що нічого не вміє. При цьому у неї були здібності, вона володіла практичним розумом, але через коментарі чоловіка не вірила в себе. На жаль, є і більш важкі випадки. Чоловіки, які не тільки ображають дружин словами, а й доходять до рукоприкладства. Жінки, які постраждали від домашнього насильства, втрачають повагу до себе і стають невпевненими. Бог засуджує жорстокість як і психологічну, так і фізичну. Жорстокість і насильство суперечать принципам подружньої любові, що міститься в Писанні, а воно наполегливо радить чоловікам. Чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Апостол Павло представляє найвищий ідеал не через любов до себе, а тому, що чоловік і дружина є одним тілом. Як чоловік охороняє своє власне тіло від небезпек та незручностей, так він повинен поступати і по відношенню до своєї дружини. Павло підкреслює невід'ємну єдність, яка має переважати в сім'ї. Все це лише тому, що їхні інтереси подібні, їхні ідеали є відповідними, їхні духовні цінності ідентичні. Коли чоловік сприяє благополуччю дружини, він сприяє своєму не тільки тому, що вони пов'язані разом, але тому, що вона наділяє його щастям, яке він приносить для неї. Доброта народжує доброту. Христос доволі суворо висловився по відношенню до тих, хто грубий з ближніми. В п'ятому розділі Євангелія від Матвія написано: «А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, виродок, той підлягає Верховному суду, а хто скаже дурний, той підпадає під вогняну гієну».
Тих, хто проявляє грубість, чекає вогняна геєна. Шкода, яку можна завдати словами і тоном голосу, настільки велика, що Ісус ясно дав зрозуміти – агресори не уникнуть покарання. З іншого боку, Біблія підкреслює значення мудрих, люб'язних і ласкавих слів, порівнюючи їх з деревом життя та медом, а також говорить: відповідна відповідь як поцілунок в уста, і лагідна відповідь заспокоює гнів, а вразливе слово викликає обурення. З Божої благодаті прийміть рішення вимовляти тільки такі слова, в яких звучать любов, розуміння і теплота. Перш ніж почати говорити, помоліться і дозвольте Святому Духу направляти вашу мову. Це принесе в першу чергу користь вам, тому що хто охороняє свої уста і свій язик, той оберігає від лиха свою душу, а також користь матимуть і ті, хто слухатимуть вас. Помолимось. Дорогий Господь, ми знову ж вдячні Тобі дуже-дуже за те, що Ти даруєш такі важливі настанови, які слова ми маємо проголошувати і як ми маємо вести себе по відношенню до інших людей. Господи, нехай з наших уст завжди лунають слова подяки, приємні слова, які будуть підбадьорливими словами для інших людей. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Скажіть сьогодні декілька приємних слів одне одному, і світ навколо вас зміниться.